Добре вмотивовані, підготовлені та неабияк озброєні. В Україні триває набір до гвардії наступу штурмових бригад, які звільнятимуть окуповані росіянами території. За місяць кампанії заявки на вступ подали вже 24 тисячі людей. Добровольці самостійно обирають бригаду, до лав якої хочуть долучитися. Це Азов, Спартан, Рубіж, Червона калина, Сталевий кордон, Кара-Даг, Лють та Буревій. Основа нових бригад – офіцери та солдати, які мають чималий бойовий досвід. Чого навчають добровольців, бачила Аліна Суєндукова.
Альфа, увага, право на зближення!
Перетворити лють на зброю, повернути законні рубежі України та стати сталевою стіною на кордоні – це лише кілька гасел восьми новітніх штурмових бригад, які формують поліція, прикордонники та Нацгвардія.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповів щодо формування нових бригад гвардії наступу. Результати хороші.
Буревій взагалі розшифровується як бригада утилізації російських військових. Ось, то я думаю, відповідно, така у нас задача і буде.
Хлопці бригади «Буревій» тренуються на полігоні вже півтора місяці. Гліб з 24 лютого служив у теробороні. Ярослав потрапив до Нацгвардії. Тепер вони у новій бригаді вчаться тактиці, евакуації та ще купі навичок для найважчих завдань – штурмувати, зачищати та звільняти територію.
Є родина, у мене дуже є гарні друзі, гарні знайомі. Я хочу, щоб вони збиралися кожні вихідні, так само відпочивали, а не від кожного звуку тривоги вони ховалися та боялися, що ця ракета може прилетіти і в їхній домівку.
Я не можу дивитися на те, що вони витворяють, тобто просто залишатись осторонь і наблюдати за цим.
Альфа, евакуація! Прикривайте!
Вони це той кістяк, який буде в першу чергу відбивати територію, а за ними вже решта буде підрозділів підтягуватися і займати ті позиції, які вже ми освободили.
Костянтин Вахрамєєв, командир батальйону оперативного призначення бригади, каже, серед купи добровольців випробування не пройшли половина, бо умови тут доволі суворі.
Велика кількість приходить добровольців, ми з ними проводимо заняття, проводимо відбіри, тести психологічні, фізичної підготовки. Тут зовсім інше забезпечення, зовсім інше відношення, зовсім інші потрібні люди, які повинні бути мотивовані до виконання завдань і розуміти, що насамперед задачі будуть різноманітного характеру і фізично вони будуть на порядок тяжче буде, ніж звичайних піхотних підрозділів, чим звичайних стрілецьких підрозділів.
Всі бригади рівні за штатом, в однакових умовах та мають досвідчених командирів, що пройшли найгарячіші точки фронту з 2014 року.
Бистріше, бистріше!
Куди поранена? Права рука. Контроль, контроль сектора, зліва, справа. Давай, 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 давай. Контакт на 12! Контакт 12! Поранений!
У Нацгвардії кажуть, працюють за західною моделлю підготовки військових, інструктори-наставники та індивідуальний підхід до кожного.
Якщо ми бачимо, що ця людина, в принципі, психологічно не готова, але як майстер по ремонту машин він фахівець, то ми його задіємо, наприклад, на ремонт машин, а до виконання бойових дій ми знайдемо собі іншого кандидата.
Масштабні тренування почнуться вже після повного комплектування бригад. Підготовка займе від 2 до 4 місяців. Після чого підрозділи гвардії наступу відправляться на фронт нищити окупаційне військо.
Як ми сказали, ми поїдемо в дві самі гарячі точки. Назви, думаю, ви знаєте. Сказали, що треба буде їх, як сказати правильно, очистити та забрати. Нам чужого не треба, верніть нам просто своє.
Аліна Суєндукова, Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.